З метою виконання плану протиепізоотичних заходів, а також на виконання рішень Державної протиепізоотичної комісії при Вінницькій обласній військовій адміністрації, а також рішенням Надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінетові міністрів на території Вінницької області в період з 1 травня по 17 травня проводиться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Дана імунізація проводиться бригадами в кількості 216 бригад. На території Вінницької області буде розповсюджена вакцина Орісвак. У вигляді вона коробочки від сірників, такий всередині містить капсулу з вакциною. Зовні вона покрита м'ясокосним борошном, яка є приманкою для диких тварин, враховуючи лисиці. Ця приманка буде розповсюджена на території Вінницької області на площі майже 10 тисяч кілометрів квадратних. Дана вакцина на сьогоднішній день розповсюджена вже на всій території Вінницької області. Вакцина створює специфічний імунітет. Контроль ефективності вакцини буде здійснюватися на четвертий, восьмий та 15-й день. При цьому буде спеціалістами ветеринарної медицини обліковуватися споживання принади на визначених контрольних територіях. Після цього через місяць буде здійснюватися обов'язково відстріл лисиць в кількості 2-4 голови на 100 кілометрів квадратних. Буде відбиратися кров на наявність напруги імунітету, а також нижня щелепа. Кров та нижня щелепа буде відправлятися в місто Київ, в Державний науково-дослідний інститут для дослідження. Ця кампанія проводиться на території Вінницької області з 2018 року. Як показує динаміка щодо кількості випадків тварин, захворюваності тварин на сказ, звичайно, порівняно з 2020 роком та 2023 роком, то кількість зменшилася майже у 100 разів. Сказ є гостроінфекційним захворюванням центральної нервової системи. Після укусу твариною я би рекомендував би людям в обов'язковому порядку цю рану, по-перше, промити милом, і в другу чергу це обов'язково звернутися в органи ветеринарної медицини, а також до свого сімейного лікаря для того, щоб можна було Прийняти рішення, чи щеплювати антирабічною вакциною, чи не щеплюватися людині. Я вас хочу застерегти в цьому випадку і порекомендувати вам в обов'язковому порядку, якщо ви придбали тваринку, чи ви знайшли десь тваринку безпритульну, звернутися до ветеринарного лікаря для її щеплення. Тому що це залежить ваше здоров'я, здоров'я вашої родини. Тому що на сьогоднішній день популяція диких тварин збільшена у рази. Орієнтовно 3-4 лиса на 1000 гектар на сьогоднішній день є. Тоді як при нормі це має бути 0,5-1 голова лиса на 1000 гектар. Тому велика ймовірність заходження лисів в населені пункти і покусу домашніх тварин, в тому числі сільськогосподарських тварин. Бережіть себе, своїх улюбленців, домашніх тварин та в обов'язковому порядку закликаю вас приходити до ветеринарних лікарів та щеплювати домашніх улюбленців.